Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми поговоримо про слова ввічливості і попрацюємо з піктограмами. Пропоную виконати дихальні вправи. Перша вправа – повітряна куля. Уяви, що у тебе в животику знаходиться повітряна куля. Ми вдихаємо через носик, надуваємо животик і видихаємо через ротик і здуваємо животик. Почали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Наступна вправа – свічка. Уяви, що перед тобою стоїть свічка, яку треба задути. Вдихаємо глибоко через носик і видихаємо через ротик із звуком ф, ф, ф. Виконай вправу 3 рази. Вдихнули глибоко і видихнули. Пропоную промовити чистомовки. Слова промовляй чітко, не поспішай. Де, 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 цуценя руде. Са, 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 це оса. Це, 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 веселе сонце. Ле, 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 мишеня мале. Постав відео на паузу, промов чистомовки. Чи звертаєш ти увагу на те, як я починаю і закінчую урок? Вітаю! До нових зустрічей! Це слова ввічливості, слова вітання і прощання. Чемна людина ніколи не забуває про правила спілкування. І одне з них – повага і ввічливість. Як треба вітатися? А привітатися можна словами. Здрастуйте! Доброго ранку! Добрий день! Добрий вечір!
Як треба прощатися? А попрощатися можна словами. До побачення. До зустрічі. На все добре. На добраніч. Розглянь піктограми і написи до них. Доброго ранку. Привіт. До побачення. На добраніч. Твоє завдання – розглянь піктограми, прочитай ввічливі слова у довідці, підпиши піктограми. Прочитай слова у довідці. Доброго ранку, до побачення, привіт, на добраніч. Розглянь уважно піктограми. Прочитаємо написи внизу. До побачення. Привіт. Доброго ранку. На добраніч. А зараз добери до кожної піктограми відповідну назву. Доброго ранку. Привіт. До побачення. На добраніч. Підготуй зошит, ручку і попрацюємо у зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Від попередньої роботи відступи один рядочок, запиши 2 листопада, класна робота. Якщо ти не встигаєш, став відео на паузу. Твоє завдання – прочитай текст. Скажи, про що розповідається у тексті. Придумай заголовок до тексту. Випиши з тексту слова ввічливості. Вітатися при зустрічі – це добрий звичай українського народу. В українців багато різних привітань. Постав відео на паузу, прочитай самостійно. Привітання потрібно вживати щодня. Вранці кажуть «доброго ранку», вдень кажуть «добрий день», ввечері кажуть «добрий вечір». Ввічлива людина завжди вітається. Постав відео на паузу, прочитай. А тепер послухай текст. Вітатися при зустрічі – це добрий звичай українського народу. В українців багато різних привітань. Привітання потрібно вживати щодня. Вранці кажуть «доброго ранку», вдень кажуть «добрий день», ввечері кажуть «добрий вечір». Ввічлива людина завжди вітається. А тепер поміркуй, про що розповідається у тексті? Так, в ньому розповідається про ввічливі слова. Який заголовок ми можемо дібрати до цього тексту? Так, ми його так і назвемо «Ввічливі слова». А тепер давай з тобою знайдемо у тексті ввічливі слова. Доброго ранку, добрий день, добрий вечір. І запишемо ці слова у зошит. Доброго ранку, добрий день, добрий вечір. Якщо не встигаєш, став відео на паузу.
Вихована людина вміє гідно поводитися, вона доброзичлива та ставиться до людей з повагою. І я пропоную тобі пригадати правила спілкування. Незважаючи на настрій, вітайся та розмовляй з людьми привітно. Ввічлива людина скрізь поводиться ввічливо і чемно. Не розмовляй дуже голосно, не голосуй. Перш ніж щось сказати, подумай, щоб не нашкодити собі та іншим. Вживай чарівні слова, тобто ввічливі слова. Під час розмови веди себе спокійно, дивись у вічі співрозмовнику, не розмахуй руками, будь привітним і доброзичливим. Не втручайся у розмову дорослих. При терміновій потребі щось сказати вибачся. Пробачте, будь ласка, а потім запитай. Коли розмовляєш з товаришами, будь стриманим, не дозволяй підвищувати голос, вживати образливі слова. Пропоную пограти. Гра так чи ні? Я буду читати твердження, а ти відповідай. Будь завжди вічливим під час бесіди. Так. Говори багато, перебивай товариша. Ні. Завжди вживай чарівні слова в розмові. Так. Завжди говори дуже голосно. Ні. Будь усміхненим. Так. Будь завжди ввічливим і чемним. І дотримуйся правил спілкування. Для того, щоб мати багато друзів і спілкування було приємним, дотримуйся правил спілкування, будь ввічливим, привітливим, уважним. Як багато гарних слів є на світі. Треба знати їх завжди, дорослим і дітям. Треба дякувати тим, хто нам допоможе. Ну а зараз дружно всім до зустрічі скажем. Дякую за увагу і за гарну роботу. До нових зустрічей!